Тиждень за тиждень виробництво пальничків. Дивіться, от такі ліани. Це 305-й АТшка. Ось, ось, бачите, пальнички. Це виробництво в Україні. Ось, Abicor Binzel пальничків. Це у нас A 257. Ось такі пальнички. Трьохметрові, чотирьохметрові і п'ятиметрові пальнички. Бачите? От вже підготовлені. Бачите, як він йде всередині. У нас пальничок сам міговський. Ось підготовлені, такі ліани висять. І це вже готові вони. От. Ліаночки. І ось тут якраз виробляється все. Зараз тихенько, потім я якось на Ютубі вам покажу весь етап виробництва пальничків АТ-257, які у нас збираються у нас в Україні, в Києві.